Добрий день, дорогі друзі! Добрий день, мої гарні дівчата! Сьогодні я хочу вам показати два ефективні вправи, які нам допомагають при наших жіночих проблемах. Моя подруга, вона мала проблему із опущенням матки і з проблемами сечового міхура. Я їй, їй допомогла устранити цю проблему. Для цього потрібна нам півторалітрова бутилка води. Ставимо між ноги, і я вам покажу дуже ефективні дві вправи, які працюють із нашими інтимними м'язами і м'язом тазового дна. І для цього ми робимо дві дуже легкі, прості, але ефективні вправи. Перша вправа, ми нахиляємося, затримуємося на декілька секунд і стаємо рівно. Робимо це десять разів. На протязі дня можна зробити ці вправи. Головне, коліна не згинаємо. Давайте починаємо разом зі мною. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять. Добре, хто робив зі мною, молодці. Слідуюча вправа, так же саме ми тримаємо нашу бутилку між ногами, робимо руки в сторони і так само пригинаємося, встаємо і підводимо спину вниз. Починаємо працювати разом зі мною. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Любі мої дівчата, якщо ви будете робити ці вправи один раз в день на протязі місяця, і ви зразу відчуєте, що вам стало краще, ви відчуєте відчуття. Підписуйтеся на мій канал Здоров'я і краса. Звати мене Галина. До наступної зустрічі. Пока!